Капітан Тарас Когут – вояк, та у нього є ще одна професія – військовий диригент. Разом із оркестром він привіз на Прикарпаття чималий репертуар. Це українські та закордонні музичні композиції.
Буде «Червона рута» Івасюка, буде «Рідний край», буде «Довга дорога в дюнах», будуть пісні з солістами.
Чари весна дарує, щастя несе до нас, пісня з любов'ю лине, серцю кохати час.
Військовий оркестр із Покуття подорожує не тільки своєю областю. Дають концерти й у зоні проведення АТО на Луганщині та Донеччині.
Ми виїжджаємо в зону проведення антитерористичної операції на 1,5, на 2 місяці, працюємо там для військових, для місцевого населення. Працюємо особливо з місцевим населенням, пропагуємо українську музику, показуємо, що військові – це якби не загарбники, це люди, які прийшли відстоювати свою територію, і вони не тільки можуть працювати зі зброєю в руках, це є люди, які також несуть щось прекрасне, музику.
Тернопільський військовий оркестр створили трохи більше року тому. У його складі 20 музикантів. Військові розповідають, на сході у них уже своя публіка. Працюють по школах, на центральних площах міст та сіл. А ще подорожують різними містами України та за допомогою музики агітують чоловіків вступати на службу за контрактом.
З метою популяризації служби в Збройних силах України в цілому хочемо заявити свою військову частину, Тернопільську артилерійську бригаду, як таку, що подібне до підприємства, до мурашника, в якому живуть, працюють, бігають, виконують злагоджено усі завдання.
Військові розповіли прикарпатцям про переваги служби за контрактом та вкотре наголосили, Україна сьогодні як ніколи потребує професійної армії. Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.